Так, всім підписникам та гостям мого каналу привіт. Ну що, народ? Багато коментарів було, питали, коли вже там новий трактор буде. Ну ось, зустрічайте. Брат купив нового трактора Dongfeng чотириста чотири. Нов'йо. І зразу, коротше, сюди перекинув кабіну з малого, з двісті сорок четвертого. Тому що як роботи вистачає в нього. Бачите, вже в пилюці. Ну що, тиждень трактора вже роботу робить. Ну, коротше, роботи вистачає, бачите, з оприскувачем. Е, перекинув сюди кабіну, тому що е, пирскати в полі треба, а, ну, самі розумієте, треба, щоб кабіна була. Ну, от такий от тракторець. Це вже двигун трохи пилюкою припав. Ну, вчора брат вечором кропив. <clears throat> Ось така кабіна, що він сам зробив. Так, резина задня така широка, дванадцять чотири на двадцять чотири. Ну, добротний такий тракторець. Так, оприскувач у нього такий великий. Реально апарат. Дивіться, який. Обійдемо так з усіх сторін, щоб ви подивилися. От наклеєчка. Гарантія два роки. Тут гарантія два роки. Ну, вже за тиждень вже трошки роботи зробив. В принципі, супер. На цьому тижні роботи, ну, буде в нього. І сою будемо сіяти, і гречку будемо сіяти. Зараз подивимося, що там під капотом. Так. Ага, бачите? Пилюки вже набило. Треба брату сказати, щоб почистив. Так, такий акумулятор. Що тут? дванадцять вольт, вісімдесят ампер годин. Ну, отакий новий ще. Чотирьохциліндровий двигун. Так. Ось така от бірочка у нього. Нове є нове, звісно. Що тут говорити. Так. Тут рульове щось таке. Передній міст. Брали, щоб на повному приводі був, тому що в полі трошки води буває. Та що то за трактор без переднього привода? Так, грузи. шість грузів по двадцять кілограм. <clears throat> Ну, можна, в принципі, ще буде дочепити, якщо треба буде. Але я думаю, що ну, не, це не обов'язково. Ось такий в нього вигляд, дивіться, який.
Ну, реально, тракторець вартий уваги. Брат вже там, ну, зеркала сам поставив, щоб з кабіни було видно. Так, трошки в кабіні. Десь якісь потьоки є, не без цього, новий ще, ну, ще нічого не мінялось, не масло, нічого, але вже, вже в роботі. Ну, помити це не проблема. Хтось сказав, що ковролін буде завжди брудний, але нічого, нормально, бачите. Сідушку поставив таку, не знаю чому, там є ця, що заводська, але він каже, йому не подобається, тому що на спину навантаження завжди. Це хоч і не амортизує, але ну, каже, що нормально. Ну, такий от тракторець на широкій резині. Я вже їздив був. Реально, ну, зручний, зручний, звісно. З двадцять четвіркою не, не зрівняється. Прискувач Віракс. <clears throat> Так, два виходи. Гідроциліндр. Отак. Вже бачите, вже треба йому мойку робити. Але, ну, головне, щоб працював. Митий то ще не означає, що він працює. Такий радіатор великий. Так, цю сіточку можна. Бачите, як... Так. О. Тут шлангочка. Так, треба її витягнути. <clears throat> Почистити. Бачите, з одуванчика скільки налетіло пилюки. Підемо десь туди. Так, будемо знімати одним кадром, щоб посіємо. Хай брат миє, ставлю. Ну, коротше, отакий тракторець. Новий, новий. Так що, хто мріє, купляйте, працюйте. Не чекайте, що хтось прийде і привезе вам трактор. Працюйте, заробляйте. Бачите, ранок, півень кукурікає. Ну, реально, тракторець класний. Та, а, передня резина сім п'ять на шістнадцять. Ну, нов'йо, нов'йо є нов'йо, що там говорити. Да, навіть з цієї сторони підножка є, але тут двер, дверей немає. Ну, то таке. Ну, такий, друзі, тракторець. Інвентаря у брата вистачає. Трьохкорпусний плуг. Той, що він робив до двадцять четвірки. Що там ще в нього? Сівалка є. <clears throat> Це, в принципі, отаке. Ну, дискова там у нас теж є півтораметрова та маленька. Цьому треба вже більше. Можливо, з часом брат зробить, у нього там є тарілки, а можливо, купить. Ну, коротше, тракторець реально, на якому приємно працювати. Трошки е, кріплення там переробив кабіни, тому що на двісті сорок четвертому трошки, трошки він менший по об'ємах. І тут е, під панель вже трошки, трошки зарізався. Тут. А так, бачите, можна сказати, кабіна універсальна і на один, і на другий підходить. А другий тракторець буде просто для підвоза. Там стоїть за хатою. Для підвоза зерна, там відвоза. Ну, коротше, вже буде два тракторці. Так що таке, друзі, у нас відео сьогодні. Кого що цікавить по новому тракторцю, питайте, пишіть, будемо відповідати. Ну і, звичайно, підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім пока.